Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми ближче познайомимось із рядками в C плюс плюс. Нескладно здогадатись, що за допомогою рядків у C плюс плюс зберігають дані текстового типу. Ми вже знайомі із типом char. Він дозволяє зберігати окремі символи – літери, цифри, різні знаки. Також ми знайомі із масивами. Так от, по суті, рядок в C плюс плюс – це масив символів, тобто масив типу char. Щоб можна було точно визначити кінець рядка, такий масив має завершуватись спеціальним символом backslash нуль. Його так і називають нульовий символ або символ завершення рядка. Тож, якщо мені потрібно виділити пам'ять для зберігання текстового рядка, у якому буде записано, наприклад, слово Україна, то я маю створити масив типу char. Назву цю змінну текст, так як це масив, ставлю квадратні дужки. І тепер важливий момент. Скільки буде елементів в цьому масиві? Який його розмір? В слові Україна сім букв. Мені потрібно місце для семи символів і ще символ завершення рядка. Тобто всього вісім. І тепер я можу присвоїти це значення. Давайте виведемо на екран. У даному випадку Україна – це текстова константа, яку ми записали у масив текст. Це схоже, наприклад, на подібне присвоєння для цілих чисел int a дорівнює п'ять, припустимо. Зверніть увагу, що вписувати у текстову константу символ завершення рядку необхідності немає. Я тут backslash нуль не додавав, компілятор зробить це автоматично. Тим не менш, враховувати його потрібно. Якщо, наприклад, я забуду про нього, напишу тут розмір масиву сім і спробую запустити. Бачу помилку.
Мені тут сказано значення такого типу const char з розміром вісім. Масив з розміром вісім. Оце. Неможливо присвоїти сутності типу масив char розміром сім, тому що не вистачає місця. Давайте тепер напишемо із вами програму, яка приймає текст від користувача і потім виводить його на екран. Створимо масив типу char, наприклад, на сто символів. Назву його str, скорочено від string, строка, розміром сто. Ми не можемо точно знати, якого розміру текст впише користувач. Візьмемо з запасом, будемо поки що для простоти вважати, що більше ніж дев'яносто дев'ять символів, тут виходить сто разом із нульовим символом завершення строки. Так от, що більше ніж дев'яносто дев'ять користувач вписувати не буде. Далі попросимо його ввести текст. Cout. Також поставлю тут двокрапку і пропуск, щоб не зливалось з тим, що ми будемо вписувати. І тепер спробуємо цей текст считати. До речі, якщо робити це за допомогою cin, то ідея не найкраща. Давайте подивимось. Як бачите, компілятор помилок не видає. І давайте одразу виведемо змінну str на екран. Спробуємо перевірити. Якщо я зараз впишу, знову ж, наприклад, Україна, то все нормально. Той самий рядок і виводиться на екран. Але якщо я спробую вписати текст зі знаком пропуска, припустимо, Київ – столиця України, то ми бачимо, врешті-решт, лише слово Київ, коли нам виводиться рядок S T R. А все інше після першого пропуска було проігноровано. Тож cin припиняє зчитування, коли зустрічає знак пробілу, знак табуляції або переходу на новий рядок. В нашому випадку першим попався пробіл. Щоб вирішити цю проблему, можна скористатись функцією gets. Це скорочення від getString, отримати рядок. Пишеться ось так. Gets, нижнє підкреслення s, В якості аргументу вказуємо змінну, в яку будемо цей рядок записувати. В нашому випадку S T R. Давайте спробуємо тепер. Тепер, якщо ми вводимо рядок із знаком пробілу, то ніяких проблем не виникає. Давайте окремо розкажу вам про копіювання рядків. Іноді тут припускаються помилок, тому що сприймають рядки так, ніби це звичайні змінні, забуваючи, що це по суті масив. Припустимо, у нас є два рядки char S T R один, і я присвоюю йому значення, наприклад, hello. До речі, якщо тут не вказувати розмір, коли ми вписуємо якусь константу, то компілятор може сам визначити цей розмір правильно, тож не обов'язково тут писати число. І тепер, припустимо, хочемо скопіювати його у змінну S T R два. До речі, якщо написати ось так, S T R два квадратні дужки присвоїти S T R один, то нічого не спрацює, так проініціалізувати масив не вийде. Але якщо ми вкажемо, що S T R два це вказівник, то тепер компілятор помилки не видає. Але і назвати це копіюванням не сильно то і вийде. Якщо ми так напишемо, то результат може бути не такий, як ми зараз очікуємо. Давайте тепер виведемо на екран змінні S T R один і S T R два. Cout. Напишу підказку, що це S T R один. І далі її значення. Перейдемо на новий рядок. Те ж саме для S T R два. Подивимось. На перший погляд все працює правильно. І тепер ніби S T R два містить у собі дані з S T R один. Але насправді масив у нас як був, так і залишився один. От цією командою S T R два присвоїти S T R один. Ми лише створили ще один вказівник, який вказує на рядок hello. І тепер виходить, що на одні і ті самі дані у нас вказують і S T R один, і S T R два.
Якщо ми змінимо зміст S T R один, то це також вплине і на значення, на яке вказує S T R два. Знову ж, тому що ми працюємо з одним і тим самим масивом, на який вказують два вказівника. Наприклад, я зміню перший символ в S T R один. S T R один з індексом нуль, нумерація елементів масиву починається з нуля, присвою значення Q, наприклад. І після цього знову виведу S T R один і S T R два на екран. Давайте, щоб нам було краще видно, де саме ми оцю зміну зробили, я виведу такий рядок. Подивимося. Так як обидва вказівника вказують на одні й ті самі значення, зміни ми бачимо і в S T R один, і в S T R два. Виходить, це не можна вважати за копіювання. Тож, що робити, якщо рядки все ж таки треба саме скопіювати? Можна самим написати функцію, що буде перебирати весь масив і по окремому елементу у циклі його копіювати. Як це робити, я розкажу в наступному відео. Також є можливість скористуватись вже реалізованими функціями для роботи із рядками. Це, до речі, набагато краще. У програмуванні краще користуватись вже перевіреними бібліотечними функціями, аніж створювати аналогічні власні. Хіба що в навчальних цілях є сенс повторити вже те, що було створено раніше, принаймні в абсолютній більшості випадків. Для копіювання рядків нам потрібно знати розмір того рядка, що ми копіюємо, щоб виділити для нього достатньо пам'яті. Визначити розмір рядка можна за допомогою функції, яка називається strlen, скорочено від string length, довжина рядка. Пишеться вона ось так. В якості аргумента вона приймає вказівник на рядок, довжину якого нам потрібно отримати. Давайте цю команду я також поки що приберу. От у нас є рядок із текстом hello. Можемо отримати значення його довжини. Ця функція повертає числове значення, можемо вивести його за допомогою cout.
Зверніть увагу, тут ми отримали значення п'ять. Саме стільки, скільки символів в слові hello. Тобто нульовий символ не враховано. І на це треба зважати. Давайте тепер напишемо програму, у якій ми введемо рядок з клавіатури і скопіюємо його в іншу змінну. Для початку я створю змінну типу int, яку буду використовувати як розмір буферу для тексту, що ми приймаємо. Назву цю змінну, припустимо, text size, розмір тексту. Також я додам модифікатор const. Він означає, що це значення не можна буде в подальшому змінювати. Для розміру буфера це дуже корисно. І присвою значення сто. Тепер оголошу масив char, нехай називається текст, і розмір цього масива буде text size. Вважаємо, що більше ніж дев'яносто дев'ять символів користувач не впише з клавіатури. Якщо треба більше, очікуйте більше, можна ставити більше значення. До речі, якби ми отут модифікатор const не використали, то таке створення масиву не проходить. Це я розповідав у відео про статичні і динамічні масиви. Тепер давайте виведемо запрошення, щоб користувач вписав текст. Напишу англійською, щоб мову постійно не перемикати. І тепер приймаємо рядок не за допомогою cin, ми про це вже сьогодні говорили, а за допомогою getString. Тут першим аргументом вказуємо назву масиву, куди записуємо дані, і другим аргументом розмір буфера text size. Далі давайте оголосимо інший масив. Його я назву copy. Char copy. Розмір для нього зроблю такий самий, як і для змінної текст.
По суті, це максимальний розмір, а фактичний може бути і менше. Це ми скоро побачимо. Виконати копіювання рядків можна за допомогою функції stringCopy. Пишеться ось так. Strcpy підкреслення S. В якості першого аргумента вказую змінну, яка буде містити у собі копію. В моєму випадку називається copy. Тобто, куди копіювати. Далі, кількість символів, які треба скопіювати. Тут я вже можу скористатись функцією strlen, щоб брати фактичний розмір змінної текст, а не той максимальний, який я визначив як text size. Користувач же може вписати і менше, ніж дев'яносто дев'ять символів. Тому краще визначити розмір рядка, який було написано фактично. Можу прямо тут в переліку аргументів викликати функцію strlen для змінної текст. І ще маю додати один для символа завершення, тому що для нього місце треба виділяти також, а strlen його не враховує. І останній аргумент цієї функції для копіювання – це рядок, який ми копіюємо. Звідки копіювати? У нас називається текст. Давайте тепер виведемо на екран, ну, по-перше, сам рядок текст. Також, до речі, можемо одразу і його розмір вивести, той, який фактичний вийшов. Підпишу це як string size. І давайте те ж саме все виведемо для копії. Тут поміняю підказку на your copy. Виводимо змінну copy. Те ж саме для довжини. Хай буде copy size.
Ну, ясно, що розміри мають бути однаковими. Так само, як і зміст текст і копії, безумовно. Подивимось. Enter the string, наприклад, my string. Виводиться наш текст, його розмір, копія і її розмір. Текст і копія збігаються, розміри збігаються, все добре. Зверніть увагу, що розмір – це вже не сто, що ми виділяли на початку, а фактичний розмір дев'ять символів. Звичайно, що для ось цього пробіла також виділяється пам'ять. Його не треба забувати враховувати, коли рахуємо кількість символів. Давайте тепер я зміню масив текст. І в даному випадку вже це не буде впливати на копію, тому що ми працюємо вже з різними даними. Знову виведу такий рядок. Після нього ми будемо робити зміни. Текст з індексом нуль присвоїти символ Q, наприклад. І знову виведемо все те ж саме. Після того, як ми замінили початковий символ в масиві текст. Знову впишу myString. Тут, звісно, без змін. Далі, текст помінявся, але копія ні, тому що це різні дані. Ще одна корисна функція string compare. Пишеться вона ось так. S T R C M P. Скорочено від string compare, порівняння рядків. Якщо рядки однакові, ця функція повертає нуль. Якщо ж не однакові, якесь інше числове значення, що по суті отримується таким собі відніманням одного рядка від іншого. На даний момент запам'ятайте. Якщо рядки однакові, string compare повертає значення нуль. Давайте ми порівняємо рядки, текст і копії. Якщо вони будуть однакові, то буде виводитись одне повідомлення на екран, якщо ні, то інше. Скористаюсь умовою if. І тут я хочу написати, якщо рядки однакові. Якщо string compare для змінних текст і копії дорівнює нулю, то виходить рядки однакові. І в такому випадку буду виводити на екран відповідне повідомлення.
Наприклад, same. Однакові. Інакше, виходить, вони не однакові. І буду виводити not same. Подивимось. Зараз рядки різні, тому що ми змінювали першу літеру у текст і лише після цього виконували порівняння за допомогою string compare в самому кінці. Дійсно, цей рядок і цей рядок, вони не є однаковими. До речі, зверніть увагу, тут я написав, що ми міняємо початковий символ текст на символ Q. Якщо я одразу впишу щось, що починається на Q, то тут виходить, що така зміна нічого не змінює. І от рядки як були однаковими на початку, потім заміняємо Q на те ж саме Q, рядки однакові, бачимо результат same. Тож, все працює правильно. Що ж, насправді про рядки можна розповідати ще дуже багато всього. Для них в C плюс плюс створено окремий клас string із великим набором функцій. Але, думаю, на сьогодні інформації вже достатньо. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!